Всім доброго дня! В продажі свіжопригнана SKODA OCTAVIA TOUR. Кузов лівбек. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнено, поставлено на український облік. Авто в гарному збереженому стані, класний колір. По кузову авто без зауважень, без корозії, без м'ятин. Присутній задній парктронік по комплектації. Також задній очисник скла. Автомобіль 2007 рік виготовлення. Перша реєстрація автомобіля 8 рік. Кришка багажника без корозії. Пороги рівненькі, ціленькі, не пошкоджені. Заглянемо в багажник. Контактна інформація. Стан багажника. В комплекті жилетка, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, повнорозмірна запаска. Багажник в класному стані, не пошкоджений. Підсвітка номерних знаків працює. По салону стан карт, карти чистенькі, не провищі. Сидіння супер. Підголовники на місці. Стеля чистенька, також не провисша. Килимки. По порогах все чудово. Також водійська карта чистенька, ціленька. По комплектації передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, штатна магнитола, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. Пробіг даного автомобіля 214 тисяч кілометрів. За автомобілем присутня сервісна історія. Останній зафіксований пробіг у 2022 році 207 тисяч кілометрів. Також сервісна книга. Книжка оригінал.
Два ключа з автомобілем. По кулісі все чудово. Парктронік працює, спрацьовує. Попільничка працює, дефлектори всі працюють, склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює. Задній двірник також працює. Ручник працює, тримає. Помилок нема ніяких. Оберти не плавають. Двигун працює чітко. Лобове скло оригінал. Робота двигуна. Двигун 1.6 MPI. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Цокотить, вже знаємо, клапан адсорбер. Штатна його робота так і має робити. Заміна ГРМ була на пробігу 202 тисячі. Також заміна масла. Всі сервісні відмітки присутні. Також перевіряється по ВІН-коду без проблем. ВІН-код для перевірки. По ходовій частині замінено передні стойки. Стойки новесечки стоять. Ніде нічого не гупає, не стукає. Ходова частина обслужена максимально. З вихлопної не димить. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном або в описі під відео. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії даного автомобіля та інформація. Всім гарного дня та мирного неба!